Рада вас вітати в нашій клініці. Мене звати Драганова Наталя Анатоліївна, я лікар-дерматокосметолог клініки лікаря Бреннера. Сьогодні я вам хочу розказати про два моїх найулюбленіших всесезонних пілінга. Один з них пілінг для чутливої шкіри та BioRePeel. Значними обмеженнями в більшості пілінгів є неможливість виконання їх у пацієнтів з чутливим типом шкіри або у літній період. Проте завжди є вихід. Першим сьогодні хочу представити вашій увазі пілінг для чутливої шкіри. Зменшує прояви куперозу, прибирає подразнення, глибоко зволожує її на ранніх стадіях розацеа. Цей пілінг також рекомендується застосовувати для того, щоб заспокоїти вашу шкіру, зменшити прояв подразнень, набряків та пастозності шкіри, які можуть відбуватись унаслідок лазерних процедур, для лікування еритематозних захворювань, подразнень внаслідок гоління та тому подібне. Другим до вашої уваги хочу представити BioRePeel. Це двофазний літній пілінг з ефектом біоревіталізації. Перша ліпофільна фаза забезпечує оптимальну гідратацію шкіри та відновлює її захисний бар'єр, сприяє глибокому проникненню активних компонентів. Друга гідрофільна фаза запускає процеси оновлення та омолодження, відновлює її структуру, помітно підтягує овал обличчя. Окрім дії за призначенням, обидва наших чудових літніх пілінга бонусом дарують ще цілий ряд додаткових ефектів. Прибирають ознаки фото та хроностаріння, тобто пігментації, також прибирають дрібні зморшки, лікують розширені пори та жирну шкіру. Помітно підсилюють тургор та еластичність шкіри. Ці пілінги легко переносяться та не потребують періоду реабілітації. Додатково хочу сказати, що дані всесезонні пілінги суб'єктивно є дуже приємними для пацієнтів, і тому я запрошую вас до клініки лікаря Бреннера, щоб отримати приємні емоції та молодити вашу шкіру. До зустрічі в нашій клініці!